Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні по відео буде подсумок для рації. Ось такий ось подсумок для Motorola рації. По розмірам, по-моєму, 10 на 4. Ну, розмір тут, бачите, ще воно увеличується за допомогою резинки. Кріпиться рація, фіксується за допомогою фастекса та резинки. Я, дивіться, так беру, перекручую пару раз, для того, щоб, да, ну, резинка трошки щільніше прилягала до рації самої. Так воно набагато краще буде триматись. Ось тут фіксатор для резинки, для утяжки. Резинка тут доволі довгенька. Відкривається. Ось така ось система. Всередині тут ось спереді тут пластик. Ось тут пластик. А із боків тут ось така система для регулювання. Резинка опускається у прижим. Резинка тут підтягується, і подсумок можна буде його отак трошки його збільшити під об'єм самої рації. І подсумок збільшується. Якщо треба трошки менше, то резинка тут підтягується знизу. Раз, і фіксатором затягується. І подсумок тоді невеличкий. Фіксується рація. Тут я дуже сильно затягнув, ну, нормально, в принципі. Зафіксувало, щоб такого не було, да, щоб резинка. Я так, ось, допустим, перекрутив пару раз резинку і зафіксував. Рацію зафіксував. Ззаді одна система моля, ну, тобто для кріплення, і кріпиться. Ось така ось рація, той підсумок для рації получився. Скину ссылку на телеграм. Якщо буде цікаво, можете перейти, позаглядати і узнати, що по чому і що до чого. Добре, дякую за перегляд.